Привіт, Олюся.
О, привіт, Галю. Муа, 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 муа. Слухай, я така рада, що ти моя найкраща подружка. Да. Чого не накрасилася?
Так до тебе йшла.
Хотіла мене налякати. Бо я тебе не впізнала з порога, будеш багата.
А я тебе впізнала, будеш бідна.
Дякую, дякую. Ти про Ірку чула?
Що?
Чула про Ірку? Знаєш, з ким її коханець застав?
З ким?
З чоловіком!
Як?
Коханець мав ключ від хати, пішов до неї до хати, відкрив двері, ліг, роздягнувся і чекав на Ірку. А чоловік же ж не поїхав в командіровку. І вони вночі приходять, світло не включають, розбираються і в ліжко, і шпілі-вілі, тралівалі, а той збоку лежить.
Боже, напевно, мав душевну травму. Знаєш, добре, що ми не такі.
Да.
Пам'ятаєш, як в мене вчора в телефоні батарея сіла, а мені треба було до свого позвонити, а я в тебе телефон взяла і ще не встигла набрати, сказати «Алло», а він такий: «Так, кохання моє». Любить мене.
Любить тебе, любить тебе, любить.
Що, може, Хеннесі вип'ємо?